При створенні серії Primaluna Longines надихались сріблястим місяцем і блискучими зірками. Звідси і м'який силует місяця, відтворений в плавному корпусі з діамантами циферблата, схожими на зірки. Прималуна зазвичай обігрує місячну тематику і має чимало моделей із календарем фаз місяця. Корпус діаметром 30 мм і товщиною 8 мм зроблено з нержавіючої гіпоалергенної сталі. Модель має широкий рант, загалом вся площина годинника має дзеркальне полірування. Привабливий циферблат ніжного рожевого кольору, схований під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, має мітки, інкрустовані 11 діамантами Топ Веселтон. Окрім того, є апертура дати на третій годині та логотип Longines у верхній частині циферблата. Всередині встановлено кварцовий калібр L152 з функцією EOL. Коли батарейка сідає, секундна стрілка починає перестрибувати через одну поділку. Полірований браслет виконаний в стилістиці, ближчої до витонченого ювелірного виробу із застібкою, що розкладається. Водозахист моделі складає 30 метрів. Якщо шукаєте вишуканої елегантності, варто звернути увагу на колекцію Longines Primaluna.